Схоже, що в чемпіонаті, який завжди до цього вигравали тільки дві команди, може бути новий лідер. І мова тут про шотландську лігу, де на цих вихідних Хартс обіграв Селтік і відрив між ними тепер 8 очок. А ви про що подумали? У неділю відбувся матч лідерів чемпіонату Шотландії, де Хартс впевнено обіграв Селтік з рахунком 3-1 і закріпився на першому місці. Гегемони ліги, столичні Селтік та Рейнджерс, розташовуються на другому та п'ятому місцях відповідно. Тож що в цьому такого неймовірного? Справа в тому, що востаннє чемпіоном Шотландії ставав клуб не з Глазго у далекому 1985 році. Тоді це робив Абердін під керівництвом Алекса Фергюсона. Через рік легендарного тренера запросили в МЮ. Більше того, сезон 05-06 останній, коли Селтік та Рейнджерс пропустили хоча б когось на друге місце. Тоді, до речі, це теж був Хартс. Тож у чому феномен цього клубу? Власник Хартса — мільярдер Тоні Блум, який також володіє Брайтоном та бельгійським Юніоном, який у минулому сезоні вперше за 90 років став чемпіоном Бельгії. Шотландський клуб — це новий виклик для американського бізнесмена, який став відомий завдяки ставкам. Справа в тому, що клуби Блума застосовують унікальний скаутинговий підхід. Його власна компанія спортивної аналітики використовує приховані алгоритми, доступні тільки клубам бізнесмена. Саме завдяки цим алгоритмам Брайтон свого часу знайшов таких футболістів, як Мойзес Кайседо, Алексіс Макалістер, Паскаль Грос та інші. Яскравий приклад з Хартса — нападник Клаудіо Брага, якого підписали цього літа з другої ліги Норвегії. Зараз він найкращий бомбардир чемпіонату Шотландії. Тож чи зможе Хартс дійти до кінця та стати чемпіоном? Чекаю на вашу думку в коментарях.